Всім привіт! Єгор, ви питаєте, як підібрати поплавок в залежності від умов, довжини вудлища і там течія, не течія. Ну, давайте спробуємо розібратися. Дивіться, якщо ви використовуєте вудлища короткі, там 2,70, 3,60, зазвичай вам буде достатньо поплавка до грама. Грам, 1,2, в принципі, как бы, любі поплавки, вони вам буде достатньо, якщо ви ловите на стоячій воді. Якщо ловите при цих довжинах на невеличкі течії, ну, то максимум плюс 0,5 грама, поплавки використовуємо довгі. Якщо у вас довжина вудлища 4,5, 4,5 максимум використовуємо до 1,5 грам. Підбираємо собі. Якщо у нас 5,4, 5,4 рекомендую десь біля 2 грамів. Якщо ви писали, там у вас невеличка течія, 2-2,5 грами. 2,5 грами зазвичай вам, в принципі, вистачить при ловлі і спокійно закидати, і не буде стягати. І якщо буде потреба, додасте трошечки більше глютена. Далі, якщо ви використовуєте 6,3, 7,2, то тут, в принципі, рекомендую десь приблизно 3, 3,5. Якщо при цих довжинах ловите на течії, ну тоді можете використовувати до 4 грамів. От. Якщо велика течія, 4 грами, в принципі, не зносить. Десь приблизно так. Коли ви підбираєте собі по довжині, підібрали, наприклад, там 0,9 грама, є дуже там безліч, 0,68 грама, можна підібрати велику кількість. Ви собі просто підбираєте в такій же самій вазі поплавок. Ну, от, наприклад, 1, 1,5 і 1,5. Да, підібрали просто собі довгі, довгим ловите зазвичай, він більш чутливий. От, короткий ловите тоді, коли у вас на водомі там до 80 сантиметрів. Ну, тому що у вас поплавок приблизно 30 сантиметрів, далі у вас гачки 20 сантиметрів, 50, да, і у вас, якщо там до 60 сантиметрів глибина води, ви просто не зможете цим користуватися. О, і закидати потім незручно. От, надо хоча б, щоб у вас там грузило ще сантиметрів 15-20 було, щоб можна було спокійно закидати, у вас ніколи не плуталось. От, то використовуєте, просто ставите маленький собі поплавочок і ловите. Вони однакової вазі, ви їх собі просто заміняєте. Підбираєте собі поплавок довгий і поплавок короткий. В принципі, как би і все. Вони не ламаються, вам два поплавка і достатньо всього. Якщо щось питайте, я розкажу. Гарної днини, па.